Доброго дня, шановні глядачі! Ми раді вас вітати на каналі Пізнайка ТВ. Сьогодні у нас дуже цікава робота. Ми з вами будемо досліджувати пісочок. Пісок сам, дивися. Діти, що це таке?
Пісок.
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 Який він?
Пісок.
Сухий чи мокрий?
Нет.
Який? Сухий, правильно?
Кофе.
Ерік, дивись, сухий пісочок сипеться. Дітки, а якщо нам треба зробити пасочки, що нам треба зробити з пісочком?
Я давал.
Пасочку, да. А ми...
Я хочу эту.
Ні, дивіться, сам, тримай, на, сам. Е, якщо ми хочемо зліпити пасочку, що нам треба зробити з пісочком?
Сам.
Водичка, правильно, Міра. Нам треба налити водичку в пісочок. А що нам треба? Нам треба налити отуди водичку. Так, отак, водичку нальємо у пісок. Нальємо. Водичка поглинається пісочок. І тепер, дітки, який пісочок у нас? Дивіться. Мокрий, бачите?
Не туда.
Мокрий, так, ми зараз.
Опять какой?
Був сухий, а тепер мокрий. Давай, Ерік, будемо паску. А що ми можемо зробити з мокрим пісочком, дітки? Є, то давай, пасочки ліпить, бери.
Я хочу,
Яку ти береш?
я хочу эту.
На, бери.
Я хочу, я хочу эту.
Давай, беріть, ліпіть. Па... Дивіться, ось ми беремо ось так.
А ну ти.
Раз.
Все.
Давай ми отак за. Отут, да. А тепер Паша. Раз, давай сильно, сильно. Отак. Іра, давай. Бери, Луна. Ось такі цікаві історії ми можемо створити за допомогою простих речей – пісок і вода.
Не, не, не.
До нових зустрічей на каналі Пізнайка ТВ!